Як розмежувати іменники істоти та неістоти? Пригадуємо, іменник – це самостійна частина мови, яка називає предмети і відповідає на питання «хто» та на питання «що». Відповідно, на питання «хто» відповідають іменники істоти, а на питання «що» відповідають іменники неістоти. До істот ми відносимо тварин та людей. До неістот всі решта предмети. Спробуємо розмежувати. Ручка – це не тварина, не людина, а інший предмет, тому це не істота. Мурашку. Мурашку віднесемо до істот, тому що це тварина. Хлопчик – це людина, тому віднесемо до істот. Стіл – це не людина, не тварина, тому це не істота. Відповідає слово на питання «що?». Наступні слова спробуйте виконати самостійно. Слово дерево та слово соловей.